Перед початком відео хочу вам сказати, що у моїх друзів з каналу All Wrestling Family проходить конкурс, в якому ви можете виграти оригінальну кепку Джона Сіни і багато інших цікавих речей. Для цього вам потрібно бути підписаний на їх YouTube та Телеграм канал, і в Телеграм-каналі під постом, ссылка буде під відео, написати «Беру участь», і ви станете автоматично учасником. Варто спробувати. Приємного перегляду! На SummerSlam відбулося кілька незабутніх повернень у WWE. Ось найкращі з них, які відбулися на найбільшій вечірці літа. Ніщо так не захоплює фанатів, як несподіванка. Фанати реагують органічно і в шоці, коли бачать повернення на великому івенті. SummerSlam став місцем для багатьох грандіозних повернень у WWE. Деякі з них були анонсовані до шоу, а інші відбулися, коли фанати не очікували їх. Деякі з найбільших повернень в історії SummerSlam були пов'язані з поверненням рестлерів на ринг, а інші були сегментами, що визначали майбутню ворожнечу. Тим не менш, одного повернення на SummerSlam достатньо, але були випадки, коли ми бачили кілька повернень. Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack, і це найкраще повернення в історії SummerSlam. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. CM Punk переміг Джефа Харді в матчі TLC в епічному головному бою SummerSlam 2009 року і став чемпіоном світу у важкій вазі втретє в своїй кар'єрі. Однак святкування CM Punk було перервано, коли світло почало мерехтіти і з'явився Андертейкер. Це була перша поява демона Долини Смерті за останні 4 місяці, відколи він переміг Шона Майклза на WrestleMania 25. Андертейкер націлився на Панка і провів йому чокслем, який став початком їхньої ворожнечі за титул чемпіона світу у важкій вазі. 2011 рік був найкращим роком для CM Punk в кар'єрі в WWE, але літо CM Punk зіткнулося з серйозною перешкодою, коли Кевін Неш повернувся на SummerSlam і напав на нього. CM Punk щойно переміг Джона Сіну і став беззаперечним чемпіоном WWE у головній події. Кевін Неш поклав CM Punk своєю Jackknife павербомбою у своєму першому за 8 років виступі на SummerSlam. Це відкрило двері і дозволило Альберту Дель Ріо реалізувати свій Money in the Bank кейс, тобто контракт, і він успішно завершив правління CM Punk в якості чемпіона WWE. Повернення Кевіна Неша до WWE не було успішним, але це все одно стало важливою подією на SummerSlam.
Едж повернувся в WWE на SummerSlam 2012 року перед захистом титулу чемпіона світу у важкій вазі його реального кращого друга дитинства Крістіана проти Ренді Ортона. Тим не менш, 8 років по тому член Зала слави WWE знову повернувся на SummerSlam тільки лише у 2019 році перед фанатами свого рідного міста в Торонто. Ця поява стала знаковою, оскільки Rated R Superstar Ultimate Opportunist Edge перервав сегмент Елайса і побив його. Для деяких фанатів WWE це був несподіваний момент, оскільки вперше за 8 років Edge застосував фізичну силу на рингу WWE. Через 5 місяців Edge зробив неймовірне. Він повернувся до WWE на Royal Rumble 2020 року як несподіваний учасник. Роман Рейнс продовжив свій reign і позбавив Джона Сіни шансу виграти рекордний 17-й титул чемпіона світу на SummerSlam 2021 року. Однак перед тим, як Роман Рейнс зміг покинути арену, з динаміків стадіону пролунала тематична пісня Брока Леснара. Повернення втіленого звіра було не по сценарію, і він вперше за 18 років повернувся обличчям до публіки без Пола Хеймана. Це була перша поява Брока Леснара за 16 років після WrestleMania 36. У Брока Леснара було багато історичних моментів на SummerSlam, і він націлився на універсальний чемпіонський титул Романа Рейнса. Б'янка Белер і Becky Лінч боролися за Raw Women's Championship під завісу SummerSlam 2022 року, який став матч-реваншем з WrestleMania 38. І знову Б'янка Белер здобула перемогу над Becky Лінч, зберігши при цьому титул. Але Белі повернулася в WWE вперше з липня 2021 року, після того, як вибула з ладу через травму хрестоподібної зв'язки, а Дакота Кай повернулася після того, як її звільнили на початку року. Іо Скай також була поруч з ними, і пізніше тріо стане відомим як Damage Control. Тріо протистояло Белеру, але вони відступили після того, як Becky Лінч прийшла на допомогу Белер. Becky Лінч шокувала світ, коли оголосили, що вона вагітна, і вона поступилася титулом Асті, яка виграла жіночий Money in the Bank у 2020 році. Тим не менш, через рік Becky Лінч повернулася в WWE і не допустила проведення матчу за жіночий титул SmackDown на SummerSlam 2021 року за участю Б'янки Белер і Кармели. Becky Лінч напала на Кармелу, вивела її з рингу, замінила Кармелу і кинула виклик Белер за титул чемпіона SmackDown серед жінок. Те, що Becky Лінч четверте виграла жіночий титул SmackDown, не було шоком, але манера була такою, що їй знадобилося лише 26 секунд, щоб довести справу до кінця. Матч за звання універсального чемпіона між Бреєм Вайтом і Броном Строманом на SummerSlam 2020 року став однією з найгірших головних подій в історії SummerSlam. Тим не менш, чудовисько скинуло з трону монстра серед людей і став WWE Universal чемпіоном вдруге. Роман Рейнс здійснив своє довгоочікуване повернення до WWE, і він атакував обох чоловіків і розправився з новим чемпіоном. Роман Рейнс вперше за 6 років став хілом, і це був довгоочікуваний розворот, який хотіли побачити фанати. Цей поворот був однією з найкращих речей, що траплялися з Романом Рейнсом, і через тиждень він вдруге виграв титул, і він все ще утримує цей титул майже 3 роки. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки пиши в коментарях чому. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться багато, всім до побачення.